Мої вітання. Як у Кременчуці відсвяткували Різдво та як уникнути порушення власних споживацьких прав? Про це та інше вже готові проінформувати кореспонденти Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. 6 січня на площі Незалежності різдвяна зірка, символ колядників, запросила всіх бажаючих взяти участь у театралізованій виставі з Різдвом Христовим. В атмосфері справжнього українського свята опинилися всі глядачі різдвяного вертепу.
Щороку напередодні Різдва біля головної ялинки міста кременчужан вже традиційно зустрічають колядники. Вихованці та педагоги об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання підготували святково-розважальну програму у кращих національних традиціях. Український господар з господинею, чорт із козою, колядники розважали присутніх різдвяними піснями, веселими танцями, театральними номерами. Колядки – вагома спадщина українського народу, дуже промовиста, тож чарівне дійство з фольклорними елементами нікого не залишило байдужим та всім подарувало святковий настрій.
Діти наших клубів завжди приймають участь в цьому святі з великим задоволенням. І не тільки діти, які відвідують наші клуби, а й всі діти, які в цей день гуляли на цій площі, їхні батьки.
Мне сегодня на празднике понравилось, как актеры танцевали и пели. Особенно мне понравилась коза.
Мені сподобався найбільше казковий герой Чорт.
Дуже гарний, чудовий вертеп, дуже гарні учасники цього вертепу. Нам дуже сподобалося. Спасибі організаторам і всім.
Дякуємо вам і зі святом всіх кременчужан.
Таланти ж маленьких колядників, вихованців ОДЮК, були винагороджені солодкими подарунками від міської влади.
Не залишились без колядок та різдвяних подарунків найменші кременчужани, які захворіли напередодні свята. У Кременчуцьку дитячу лікарню колядників з різдвяного вертепу запросив заступник міського голови Віталій Малецький.
Свята святами, а життя досить часто підносить нам свої неприємні сюрпризи. Що може бути більш сумним, ніж під час улюблених свят опинитися в лікарні? Тим більш, якщо в числі тих, хто захворів, діти. Але кременчуцьку малечу, що опинилася напередодні Різдва у лікарні, міська влада не залишила сам на сам із хворобою. Щоб створити святкову атмосферу, привітати та морально підтримати малят, у дитячу лікарню на чолі з віце-мером Віталієм Малецьким завітали колядники.
Сьогодні від міського голови Олега Бабаєва ми вручимо вам солоденькі подаруночки, а ще буде дуже гарна така різдвяна програма.
У цей день навіть нечиста сила намагалася всіма своїми чарами допомогти дітям відчути дух свята та сприяти швидшому їх одужанню.
Але ця різочка не та, що тата робить. Ні. Я взяла цю різочку для того, щоб всі ваші хвороби прогнати. Я зараз отак зроблю так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Всі хвороби попроганяла. Наступному році ви всі будете здорові, ви всі будете щасливі, будете всі радісні, радісні і красиві, красиві, красиві.
Эта лозинка постоянно забирает все то, что плохое остается в душе.
Тож не дивно, що різдвяні вітання сподобались абсолютно всім – і маленьким пацієнтам, і їх батькам.
Очень интересно, тем более, учитывая, что мы в таком заведении, так хочется вот такого тепленького, веселого.
Конечно, находясь в этой больнице, а не дома с семьей праздновать, то, конечно, это очень мне даже понравилось.
Приємно, що такі заходи відбуваються, що наш міський голова про нас не забуває і що всі діти, які підтримку повинні відчувати, вони її відчувають.
Приятнее всего, что не забываете о больных и что поздравляете с праздниками. Спасибо.
А солодощі в дарунок від міської влади стали для дітвори справжнім різдвяним сюрпризом. Тож нехай Кременчуком поширюється святкова епідемія добра і гарного настрою.
Один з головних атрибутів різдвяних свят – коляда. Попри те, що зазвичай від колядників відбою нема, цьогоріч їх був дефіцит. Коли ми цікавилися враженнями кременчужан від коляди, з'ясувалося, що без колядок зустріли Різдво не в одній кременчуцькій оселі.
Я на третьому занасипі живу, то тишина. Щось і дітей не видно було. Ну, батьки не пускають, мабуть.
Колядники заходили шикарніші, вміють співати.
Я ходив в церкву і додому прийшов, заспівав одну колядку і все.
Були свої, чужі були колядники. От. Ну, діти краще вже стали в школі, їх щось навчають, розумієте, вони вже так можуть і колядку заспівати, так, краще враження, ніж в минулому. Давали пиріжки, давали цукерки, давали гроші, ну, гривню, дві, там, три, там, скільки там, от, чужим ясно, що своїм то більше ясно, що це.
Понравилось по-новогоднему. Чувствуется зима.
Я живу в частном секторе, может быть, из-за этого никто не приходил.
Хороші хлопчики два було, більше не було.
Враження дуже гарні. Традиція у нас гарна українська. Ми давали коробку конфетів і гроші.
Не приходил никто. Двери позакрытые, же никто не зайдет.
Не було нікого в нашому під'їзді. Я не знаю, ждали, ждали, так ніхто й не прийшов.
Колядувальники. Сподобалось, звісно. І свої діти приходили, і чужі приходили.
А я їх і не чула, тільки по телевізору чула, ті сподобалося, що по телевізору. У нас ніхто не приходив. Ми в великому домі живемо, там коридорна система, не приходили до нас.
Не було. Не ходять, ми ждали їх, а вони не прийшли.
Новий 2013 рік у міському палаці культури відзначили традиційними святковими виставами. 32 рази виходили на новорічну сцену учасники вокальних, танцювальних, циркових колективів і драмгуртків. Казку «Школа новорічних чарівників» переглянули 16 тисяч глядачів. А сьогодні ми пропонуємо вам заглянути за лаштунки святкової вистави.
Під час показу кожної святкової вистави повна зала глядачів, які перебували в захваті від побаченого. Після чергового вокального чи танцювального виступу бурхливі оплески. Це результат плідної співпраці дорослих і дітей. Школа новорічних чарівників всім подарувала неперевершені емоції від цікавого сюжету, придуманого професіоналами закладу культури, і талановитої гри юних артистів.
Очень понравилось, было интересно, и сам сюжет был тоже интересный.
Да, очень-очень классно. Мне хотелось тоже поучаствовать в такой сказке. Мне больше всего понравился танец про бурульки. Мне понравился наш украинский Дед Мороз. Я обязательно в следующем году приду еще.
Навіть діти розуміють, що маленька казка багато розуму дає та вчить хорошим людським якостям.
Доброты.
Что не надо быть ленивыми и чтоб надо верить в волшебство.
Втім, під час перегляду вистави, мабуть, одиниці замислювалися над тим, якими зусиллями створене таке дійство. Бо на зимових канікулах школярі відпочивали, а учасники колективів «Дитячий світ», «Міленіум», «Натхнення», «Задзеркалля», «От і до», «Юність», «Сузір'я Дніпра» відпрацьовували по кілька вистав щодня.
Люди смотрят на меня и радуются. Я им приношу только радость.
Сегодня последний день, все уставшие, но такая как бы грусть маленькая какая.
В перерывах между концертами мы дружим и играемся. Мы общаемся, играем. Нам это очень нравится. Это очень интересно, и мы можем узнать много нового. Мы красивые. <laughs> Нам хлопают очень сильно. Да.
За лаштунками нам розкрили один з секретів кропіткої праці артистів. Коли захворів професійний актор, 14-річний юнак погодився без підготовки виконати роль діда з Африки.
Мне сказали 20 минут до звонка, быстро переодевайся, выходи на сцену, импровизируй. Поначалу была дрожь в коленках, слова не знаю, импровизация полная. Я же играл эпизодическую роль Сашка в конце сказки, а потом раз — играй главную роль.
Почули ми і цікаву статистику новорічної вистави.
Утренники начались у нас 24 декабря и по 6 включительно. Прошло у нас 32 утренника и посетило нас 16, ну, где-то около 16 тысяч маленьких кременчужан.
6 січня відбувся останній новорічний спектакль, і всі старання юних артистів були гідно оцінені. Від імені міського голови Олега Бабаєва його заступник Віталій Малецький подякував маленьким артистам.
Велика вам вдячність за вашу роботу, за ваші виступи. Велика вдячність керівникам колективів, які змогли організувати таку чудову новорічну виставу, за ту ідею, за те натхнення, з яким робилося все це.
Всі діти отримали солодкі презенти, а Женя Сардаров за те, що врятував виставу, отримав персональний подарунок. Колективу міського палацу культури за чудову постанову новорічної казки помічник народного депутата України Юрія Шаповалова вручив ноутбук.
Посмотрел сказку, был очень-очень сильно впечатлен происходящим на сцене, как бы давно уже такого не видел, и как бы вернулся опять в детство и увидел, насколько у нас талантливые дети. Естественно, хочется отметить этих детей, которые активно участвуют в жизни города. И тот ноутбук, который мы сегодня подарили, он послужит новому развитию творчества в Кременчуге.
Вже 2 тижні мешканці будинку номер 32 по провулку Льва Толстого без гарячої води. Їх газові колонки було відключено з формулюванням «нещільність димовентиляційних каналів». Зі своєю проблемою та з проханням про допомогу кременчужани звернулися до нашої редакції. Знімальна група на місці вислухала скарги обурених мешканців будинку.
Трапилося те, що відключили нам газ. Відключили спочатку повністю газ, повністю і плити сиділи без газу, сиділи. Потім почали кипішувати всі, возмущатися всі. Вони плити включили, попломбірували нам колонки. І ми ні до кого, ні в кого нам ніхто не об'яснив, чого, що. Один день казали, що там потравилися газом. На другий день вони сказали, що ніякого там утечки газу не було. І нам попломбірували, тепер ми не знаємо, до кого обратитися. І хто нам буде допомагати. Куди не дзвонимо, нам сказали, що одні сказали, що через півтора года буде, бо треба якісь труби ставити, і на ті труби треба деньги больші укладувати. Другі сказали, що через пів году буде. Ну, коротше говоря, ми почали требувати, щоб нам чистили чи димоходи, чи що там вони сказали, що димоходи, чи що, позасорювалися. О, сказали, що служби такої у городі нема такої служби. І оце ми не знаємо, до кого обращатися.
1563, когда звонили, они объяснили, что при нашем звонке параллельно связались с Горгазом, и они объяснили, что подали вроде того, что заявку на сессию, на рассмотрение сессии по ремонту или что там они будут делать. Когда эта сессия будет, нет. Сказали, хотите жить, ждите. Все. И больше никаких ответов.
У міськгазі нам повідомили, хоча там і ставляться з розумінням до незручностей кременчужан, та безпеку життя людей вважають головним пріоритетом у своїй роботі.
Ну, действительно, да, в конце года, 28 декабря, вот, ну, 27-28 декабря была произведена внеплановая проверка дымовых каналов в жилом доме по переулку Льва Толстого, дома 32. Было выявлено о том, что дымовые каналы потеряли свою плотность, непригодны к дальнейшей эксплуатации. В связи с этим, да, действительно, были отключены колонки во всем доме до устранения выявленных недостатков. Вот. В городе у нас есть две организации, какие имеют лицензии на проведение ремонтных работ, именно ремонта дымовых каналов. Это предприятие «Градика» и предприятие «Местечко ИКО». <clears throat> Газовые колонки будут включены после того, как будет произведен ремонт дымовых и вентиляционных каналов. Средства на ремонт дымовых каналов, так как дом находится на балансе УЖКХ, выделяет УЖКХ. По срокам, ну, тяжело сказать, это решаем не мы, это решает УЖКХ, сроки проведения ремонта. Но могу одно сказать, что после того, как будет произведен ремонт дымовых каналов, все до единой колонки будут подключены.
Ремонтні роботи димовентиляційних каналів виконуватимуть представники житлово-комунальної галузі Кременчука. Тож, чи довго мешканцям 60 квартир сидіти без гарячої води у розпал морозів, або як можна зарадити проблемі, з'ясовуватимуть наші кореспонденти. Результат дивіться у наших наступних випусках. Придбали мобільний телефон, а він через день вже не працює. Взули нові чоботи, виявилося, що вони мають ваду. Щодня до управління розвитку підприємництва, торгівлі та побуту міськвиконкому скаржаться кременчужани на порушення їх споживацьких прав. За 3 робочих дні нового року вже 5 ошуканих покупців. Як цього уникнути, знає Ірина Скрипачова.
Як зазначила начальник управління торгівлі міськвиконкому Людмила Жорняк, серед порушень прав споживачів найчастіше виявляють продаж товарів, робіт та послуг без відповідних супровідних документів та чеків, відмову споживачам у реалізації їхніх прав при придбанні товарів неналежної якості. Захист прав споживачів забезпечується відповідним законом України. На жаль, наше право на належну якість продукції та обслуговування доводиться відстоювати власним здоров'ям та часом, здебільшого через свою необізнаність. Головне запам'ятати, вимоги споживача з приводу неякісного товару розглядаються лише після пред'явленого чеку чи упаковки, а також у разі надання послуг договору.
Для того, щоб не виникало конфліктних ситуацій між покупцем і продавцями, необхідно вимагати чеки на придбаний товар. Необхідно, якщо це надання якихось послуг по виготовленню меблів, по встановленню вікон, дверей, встановленню супутникових антен, обов'язково повинен бути договір на виконання робіт, обов'язково повинен бути акт про виконані роботи, повинні бути копії платіжних документів. І ви повинні знати прізвище, ім'я і по батькові того підприємця, у кого ви придбали. Це дасть змогу потім, якщо виникнуть якісь недоліки у наданих вам послугах, ми змогли б з вами підготувати листа в інспекцію по захисту прав споживачів для захисту ваших же прав. Без цих документів зробити це просто неможливо.
Сьогодні продавці не зобов'язані законодавчо надавати без вимоги товарний чек. Тож вимагайте на всяк випадок. Покупець має право звернутися в магазин з приводу повернення грошей протягом 2 років, навіть якщо гарантії на товар не було або вона вже скінчилася. Стаття 19 Закону України про захист прав споживача. Якщо не можете самостійно захистити свої права, не знаєте, як діяти, для вас наступна інформація.
У разі виявлення недоліків у придбаному вами товарі ви повинні звертатись до обласної інспекції з питань захисту прав споживачів, яка знаходиться у місті Полтаві. Контактний телефон 56 56 34. Також ви можете для консультації звертатись до нашого управління. Ми допоможемо вам підготувати документи, а також надати мобільний телефон представника, який обслуговує місто Кременчук.
Дивіться, що купуєте або замовляєте, тому що частково за придбання неякісного товару відповідаєте ви особисто. Якщо вас обдурили і продали не те, на що ви очікували, захищайтеся, ви маєте на це право.
Легкого вам продовження робочого тижня і нехай вас радує той факт, що він короткий. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі, як завжди. І не забувайте телефонувати до нашої редакції за номером 78 08 18, якщо вам є про що повідомити кременчужан. Побачимося!